Вриваємося в новий рік, і Трамп все ніяк не може заспокоїтися. В той самий час діаспора українська підтримує Україну, і ми говоримо про те, як зміниться життя у Канаді у 26-му році. Не перемикайтеся, ми розпочинаємо. Я не знаю, як ви проживали ці понеділки без наших новин, і саме тому ми повертаємося, щоб інформувати вас про найголовніше, про найактуальніше, про найцікавіше, усе те, що стосується українців у Канаді. Нагадаю, мене звати Ангеліна Таран, ви знаходитеся на моєму YouTube-каналі, і тут щопонеділка я розповідаю про твої новини Канаду, чим ти живеш і чим ти нас будеш дивувати. А наприкінці відео ми дізнаємося ім'я переможця із минулого випуску. Нові правила життя у Канаді. У 26-му році змінюється імміграція, податки, банки, соціальні програми, взагалі змінюється все. Але це не просто якісь соціальні ініціативи, а це така вже певна структура змін, до якої ми маємо бути готовими. І вона стосується як і громадян Канади, так і родин із дітьми, і також для тих, хто є студентами, проживаючи у Канаді, ну і для людей, які мають середній або низький дохід. Імміграція та студенти. Канада скорочує загальні міграційні квоти та зменшує кількість студентських віз. І водночас вони посилюють свої вимоги до навчальних закладів. І от тепер фокус буде зміщуватися на економічну імміграцію, дефіцитні професії, контроль ринку житла та навантаження на соціальні системи. Тепер, тобто, буде менше масового в'їзду і буде більше таргетованої імміграції. Тобто ті працівники та ті люди, які необхідні Канаді. Якщо говорити про податки, то для середнього класу буде передбачено зменшення податкового навантаження, розширення податкових кредитів, окремо розширюється автоматичне подання податкових декларацій і насамперед для людей із низькими доходами, а також тими, хто отримує соціальні виплати. І також буде менше бюрократії. Це нам обіцяють, більше доступу до допомоги. І у нас, до речі, на тему податків у Канаді є вже не одне інтерв'ю, і одне із найактуальніших – це про зміни в податковій системі. Ви можете подивитися вже його на нашому YouTube-каналі. Якщо ви працюєте у б'юті-сфері, ви також можете подивитися відео, дізнатися, як списати свої витрати, як зробити оптимізацію податків у вашій сфері. І до кінця цього місяця дочекайтеся, на вас буде чекати так само відео для тих, хто працює в Uber, в таксі і хто працює на будівництві. Усе для вас, але з вас лайк та підписка, щоб не пропускати такі відео. Банки та штрафи. У 26-му році банки будуть втрачати право стягувати від 45 до 48 доларів на те, якщо у вас було недостатньо коштів на рахунку і ви там щось не могли сплатити. І запроваджується обмеження або повна заборона таких штрафів. Це критично для новоприбулих, студентів, сімей із нестабільним доходом і тих, хто живе від зарплати до зарплати. Соціальні програми. Безкоштовне шкільне харчування. Запускається національна програма з поетапним впровадженням по провінціях. Основний фокус – це діти із малозабезпечених сімей. І Canada Strong Pass – це тимчасова федеральна програма, яка у визначені періоди надає безкоштовний або пільговий доступ до музеїв, національних парків, культурних об'єктів, І взагалі у підсумку можемо сказати, що у 26-му році Канада не закривається повністю, але вона перебудовує свою систему. Менше хаосу, більше контролю, менше штрафів, більше захисту, менше масованості і більше адресованої підтримки. Сподіваємося, так воно і буде. А чи відчули ви вже якісь зміни у 26-му році? Пишіть у коментарях, або, можливо, яку тему ви хотіли, щоб ми дослідили і розказали, як вона працює у Канаді. Це буде дійсно цікаво. Не соромтеся і пишіть. І в той час, коли ми записуємо ці новини, знову бачимо, як Росія продовжує обстрілювати українські міста. Це один із масованіших обстрілів, який стався за останній час. І саме тому я хочу поговорити про ще одні злочини, які вчинила Росія. Росія внесла 28 канадських українців і представників української діаспори до так званого чорного списку. І це не просто дипломатичний жест, це інформаційна атака. Міністерство закордонних справ Росії заборонило цим людям в'їзд до Російської Федерації. Ну, вони, я думаю, не дуже сильно розчарувалися в цьому, але назвала їх екстремістами та радикалами. Але в реальності у списку не військові і не політики, а увага, це науковці, дослідники Голодомору, викладачі університетів, журналісти, активісти українських організацій. Тобто це всі ті люди, які працюють з фактами, архівами та історією і намагаються усьому світу донести, що таке Росія. Значна частина цього списку – це команда та партнери Голодомор Research and Education Consortium при Канадському інституті українських досліджень Альбертійського університету. Саме ці люди досліджують Голодомор як геноцид українського народу. Вони викладають правдиву історію в Канаді та світі. Вони системно руйнують російські міфи. І для Росії це, звісно, червоний прапор, ну як зараз Цимбалюк. Бо це правда, вона зафіксована в документах, і вона вкотре говорить про те, що чинив Радянський Союз на території України з українським народом і що вони роблять зараз. І в цьому дійсно є паралелі. Окремо Росія також атакувала Христю Фріланд через її співпрацю із Володимиром Зеленським. І знову вони використовують такі знайомі інструменти, як перекручування біографії, спекуляція на темі Другої світової війни і маніпуляція темою СС Галичина. Тобто мета дуже проста – знівелювати тему Голодомору і поставити під сумнів підтримку України Заходом. Це все те, що Росія робила до того, і те, що вона робить під час повномасштабного свого російського жахливого вторгнення. І сьогодні чому так важливо говорити про цю тему, і чого, бачите, аж мене отак от просто починає <laughs> калатати від цієї новини, тому що я працюю з Канадсько-українською фундацією, ми співпрацюємо з компанією CUAET International, і вони займаються підтримкою Національного музею Голодомору геноциду в Україні. І в межах своєї партнерської діяльності я намагаюся залучати людей, університети, важливі голоси, які будуть підтримувати правду про Голодомор. І це і співпраця з канадськими та міжнародними інституціями, підтримка дослідників і музейних команд, робота з історичною пам'яттю і взагалі протидія цій дезінформації. Тому що цей чорний список, повірте мені, це не просто якась абстрактна новина, це не просто так вони чомусь вирішили саме зараз це зробити. Це Росія вкотре боїться правди, вона боїться науки і пам'яті, вона боїться нас з вами, українців. Тож я за те, Щоб ми вивчали свою історію, щоб ми не соромилися говорити про те, що ми українці. І тепер у новинах я буду вам більше розповідати про те, що саме робить канадська діаспора, як вона намагається підтримувати українські проекти, українську історію, і детальніше у наступній новині. Поки Росія намагається стерти українську ідентичність, українська діаспора в Канаді повертає додому те, що берегла майже 100 років. От просто подумайте, знаєте, коли я вкотре згадую про те, що нам в школі розповідали про українські діаспори, особливо в Канаді, це було щось таке далеке і незрозуміле, а сьогодні ти бачиш цих людей у своєму реальному житті, і ти думаєш, чомусь вони були не ліниві і ходили в суботу і вивчали українську мову. Але зараз про те, що у Тернополі презентували унікальну колекцію із 16,5 тисяч книг та архівних матеріалів, переданих українцями з Торонто. І 8 січня у Музеї національної визвольної боротьби Тернопільщини показали фонди, які десятиліттями зберігалися в Канаді. І тепер вони будуть знову працювати на Україну. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук назвав це подією національного масштабу та запевнив, що держава буде підтримувати оцифрування і популяризацію такої колекції. Керівник Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров також пояснив, що це книги створені емігрантами, науковцями, військовими, діячами культури і церкви, які зберігали мову, які зберігали нашу історію та ідею державності, коли Україна взагалі ще на той час не мала своєї державності. І просто, знаєте, коли дійсно повертаєшся думками до цього і розумієш, що ми тут можемо вільно спілкуватися українською мовою і в якийсь момент забувати, що ми знаходимося на іншому континенті, в Канаді. Вау! Ну це вкотре дивує, і тут нам треба не розслаблятися. Ви поняли? Передача такої бібліотеки тривала майже рік, і проект реалізувало Українське національне об'єднання Канади, філія Торонто. І ключову роль відіграли Анастасія Бачинська разом із волонтерами. Вони запакували 440 коробок, і це 7 тонн спадщини. Вау! Просто вау! У колекції книги, журнали, архіви, значки та буфони ОУН і УПА. І після опрацювання вони стануть доступними для дослідників з усього світу. І от просто дивіться, знаєте, в якийсь момент я думаю, наскільки це страшна, жахлива, несправедлива війна, але в той самий час, який наш народ нескорений із бажанням відстояти своє. Ми просто зараз створюємо підґрунтя для того, щоб вже далі, коли будуть запитувати where you from, і ти кажеш з України або говориш українською, то тебе не путали з цими росіянами. І оце найголовніше, це найприємніше. І оце я хочу, щоб ми з вами не забували. І я так само була колись російськомовною людиною, але вже 6 років я користуюся українською і задоволена цим. Тому і просто закликаю вас, тут класно, тут весело. І українською так само можна круто жартувати. Така прям заряджена від цих новин.
Христя Фріланд стала радницею президента України з економічного розвитку. Президент України Володимир Зеленський призначив колишню віце-прем'єрку міністерку Канади Христю Фріланд радницею з питань економічного розвитку України. І одразу були вже обговорення в соціальних мережах про те, а що це означає, чим саме вона буде займатися. Про цю новину Зеленський повідомив у соцмережі X і наголосив, що Україна потребує сильної економічної стійкості як для швидкої відбудови, так і для підтримки оборони у разі тривалої війни. Сподіваємося, такої тривалої війни не буде. Саме тому не забувайте донатити на перевірені збори. І саме тут важливий міжнародний досвід Христі Фріланд у реформах та залученні інвестицій. Давайте трішки детальніше про Христю Фріланд. Вона багато років була ключовою фігурою в уряді Канади, працювала віце-прем'єркою за прем'єрства Джастіна Трюдо, а у 25-му році брала участь у переговорах за лідерство в ліберальній партії, де й переміг нинішній прем'єр Марк Карні. Загалом Карні призначив її спеціальною представницею Канади із питань відбудови України. І вона працює без окремого офісу та напряму координує співпрацю з українською владою, а також з бізнесом і діаспорою. Для нас це може бути як сильний сигнал, що Україна робить ставку на міжнародну експертизу, а Канада підтверджує свою стратегічну підтримку України. Слава Богу, що хтось продовжує нас підтримувати. І сподіваємося, що ця співпраця і це партнерство буде дійсно результативним. Про те, як будуть відбуватися зміни, які країни нас підтримують, які ні, буду щопонеділка розповідати вам у програмі «Твої новини Канада». А якщо вас цікавлять якісь окремі теми, будь ласка, ставте запитання, цікаво буде досліджувати ці теми разом. Петиція для українців, щоб отримати піар за спеціальною програмою. Увага! Сьогодні, в понеділок, у нас є остання можливість підписати цю петицію. І давайте, поки, знаєте, ви будете переходити на сайт і підписувати її, а, до речі, посилання в описі під цим відео, я трішечки вам детальніше ще раз нагадаю про те, як працює ця федеральна є петиція. Це не закон і це не міграційна програма, а це офіційна парламентська процедура із чітко визначеними етапами. Тобто графік цієї петиції такий. До 12 лютого, до цього понеділка, ми з вами маємо зібрати якомога більше підписів. І ми зараз бачимо на екрані, скільки їх є на сьогодні. Будь ласка, піднатисніть одразу після цього відео. Після завершення збору та сертифікації петицію можуть подати до Палати громад. І після подання уряд має час до 45 календарних днів на письмову відповідь. Найважливіше, ця петиція не дає нам автоматичного піар. Вона не прискорює індивідуальні імміграційні справи. Це наша можливість бути почутими і щоб потім, після цього, через 45 днів, ми отримали якусь відповідь і, можливо, потім саме для нас створять цю петицію. Але після цих слів ми не опускаємо руки, а все одно підписуємо петицію, тому що я вже не раз була свідком того, коли об'єднані українські голоси дійсно робили двіж. І останній раз це трапилося було в Чехії, коли ми збирали підписи від жителів Чехії, від українців, які проживали в Чехії, за те, щоб Канаду визнали країною терористкою на парламентському рівні. І це сталося. Тож ми переходимо і підписуємо. І ця петиція дійсно важлива, тому що вона фіксує проблему на рівні парламенту Канади, зобов'язує уряд офіційно відповісти і може впливати на рішення через парламентські механізми, може стати основою для адміністративних змін або нових політик. Тобто це реальний інструмент впливу із чіткою процедурою і конкретними етапами та конкретними датами. А як буде розвиватися ситуація далі, знову ж таки будемо інформувати вас у наших випусках новин. Господі, як не один сусід, так інший. Нові погрози Трампа. І взагалі, що з цим буде робити Канада? Після резонансних заяв Дональда Трампа про можливе силове захоплення Гренландії, що ж їм так спокійно всім не живеться, Канада переходить до активних дипломатичних дій. Наступного місяця до Гренландії прибуде високопоставлена делегація Канади, і про це заявив прем'єр-міністр Марк Карні після зустрічі із прем'єркою Данії Мате Фредеріксен. До Гренландії поїдуть міністерка закордонних справ Канади Аніта Ананд, також генерал-губернатор Канади Мері Саймон, і у столиці Гренландії Нук Канада буде відкривати постійне дипломатичне представництво. Карні чітко заявив, що майбутнє Данії та Гренландії можуть вирішувати лише їхні народи, і Канада це повністю підтримує. Це не просто про Гренландію, це не про Арктику, це про безпеку і це про суверенітет. Для Канади це означає вкотре, що це ризик мілітаризації Арктики, це тиск з боку США на союзників і це загроза міжнародному праву. І, звісно, це посилення нестабільності в регіоні, де Канада має стратегічні інтереси. Фактично, заявив Трамп, це сигнал. Право сильного може замінити право міжнародне. Пу-пу-пум. Прем'єр Великої Британії Кір Стармер уже публічно підтримав Данію та Гренландію, і європейські союзники уважно стежать за ситуацією. <laughs> Згадала мем, коли Європа <laughs> стежила. Особливо на тлі війни Росії проти України та загальної кризи глобальної безпеки. Канада зараз публічно стає на бік міжнародного права, вона зміцнює свою присутність в Арктиці і чітко дає зрозуміти, кордони не переглядаються силою. І це дуже показово, особливо в 26-му році, коли світ взагалі, <laughs> я не знаю, загубив всі гаєчки зі своєї голови, і ми просто живемо у світі війн. Але дуже класна є пісня про те, що ми покажемо їм, що любов є головнішою. Давайте ви мені покажете, що любов є головнішою, і з вас лайк. І у нас ще одна є класна новина. Трішечки любовного вайпу на завершення, тому що Джастін Трюдо знову в центрі уваги і його роман із Кейті Перрі. Поки більшість канадців у свята рахували свої різдвяні витрати і, можливо, десь там накопичували на авто, можливо, знаєте, взагалі відкопувалися від снігу, то колишній прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо проводив канікули під сонцем у компанії поп-зірки Кеті Перрі. І, до речі, у неї шанувальники помітили такий, знаєте, красивий кулончик у формі канадського кленового листа. Мабуть, то знак про справжню любов. До речі, між нами кажучи, чутки про цей роман з'явилися ще влітку після їхньої спільної вечері в Монреалі.
А згодом у соцмережах з'явилося відео, де Трюдо танцює та підспівує на концерті Перрі, взагалі із його навіть дочкою. Ну і інсайдери кажуть, що для Кеті Перрі цей роман став несподіванкою, але вона сприймає його як приємний поворот у житті. А політичні джерела додають, що нові стосунки помітно підняли впевненість Трюдо, особливо після декількох невдач на політичному рингу. Тож роман об'єднує велику політику, світову поп-культуру і став однією із найобговорюваніших тем. І, звісно, я не могла пройти повз цієї новини. І хотіла запитати, а можливо, буде саме трішки там, знаєте, там пінгвін народився, там ще щось сталося, ну, трішки, щоб да, так настрій піднімати під кінець новин. Що ви про це думаєте? Сподіваюся, ви знаходите час на відпочинок цієї зими, і якщо ви шукали корисний матеріал, який допоможе покращити ваше життя та ваше розуміння законів, правил та способу життя у Канаді, я запрошую вас до перегляду корисних інтерв'ю на моєму YouTube-каналі. Чи то про відкриття бізнесу, чи то про трешові історії, як вам не повернули депозит, або взагалі поговорити просто про те, як живеться у Канаді, кому краще, діаспорі чи нам. А якщо ви хочете поділитися вашою історією та розказати про ваш бізнес українській аудиторії у Канаді, ми будемо раді цьому допомогти, тому що Taran Agency займається професійним відеопродакшеном, а також продюсуванням YouTube-каналів і, звісно, зйомкою реклами. А якщо вам потрібно організувати корпоратив, день народження, весілля або просто якусь подію для себе, то Taran Agency Occasion також до ваших послуг. Звертайтеся за посиланням в описі під цим відео або пишіть нам на пошту. А ми переходимо до подій. Українська діаспора Канади та Америки запускають єдинозбір на мільярд гривень для ППО України. Світовий конгрес українців Канади спільно із благодійним фондом Сергія Притули, а також 412-ю бригадою «Немесіс» оголосили про старт такого масштабного збору. І це буде відбуватися у рамках туру One United Fundraisers 2026, або його ще називають «Єдинозбір». Тур буде охоплювати 8 міст Канади та Америки і, до речі, вони завітають і до Калгарі вже наприкінці цього січня. Мета – зібрати 1 мільярд гривень, щоб посилити українську протиповітряну оборону. Кошти підуть на інтелектуальні дрони-перехоплювачі, і вони у десятки разів дешевші за ракети ППО, надзвичайно ефективніші і знищують російські шахеди ще до удару по містах. І в Україні вже зібрато майже 198 мільйонів гривень, і тепер ініціатива звертається до більшої української діаспори Північної Америки. І ми з вами маємо це підтримати. І на цьому заході ви також зможете поспілкуватися із Сергієм Притулою, він є засновником фонду, а також Олександром Ярмаком, командиром батальйону безпілотних систем 412-ї бригади, а також Павло Грот, президент Світового конгресу українців, і Володимир Городничий, офіцер ЦІМІК. За словами Ярмака, їхні підрозділи уже знищили понад 1500 ворожих дронів. Відвідувачі будуть бачити експозицію українських дронів-перехоплювачів, а також повнорозмірний макет збитого шахеда, і будуть інтерактивні симулятори перехоплення дрона. Партнер туру бренд Sage Javelin, і збір коштів покриє не лише дрони, а й зв'язок та обладнання для фронту. І для продуктивних дівчат час відпочити. Дорослі дівчатка, Пу! Вже зовсім скоро у лютому розпочинає свій тур із міста Калгарі, і ми запрошуємо вас придбати квиточки, відпочити із вашою бестією, із вашою мамою, із вашою подругою, із вашою сестрою. Для більшої інформації та легшої навігації я запрошую вас до свого телеграм-каналу. Підписуйтеся, купуйте квиточки і будьте в курсі усіх найголовніших подій. І, звісно, я знаю, що ви чекали так довго на цей момент. Ми оголошуємо ім'я переможця. У нашому попередньому випуску, ще у тому минулому 25-му році, наша Анна Федорінова розіграла гіфт-карту на $50 серед найцікавішого коментаря про те, що для вас означає дім. І зараз вона оголосить переможця.
Друзі, вітаю всіх ще раз з Новим роком. У 2026-му бажаю всім здійснення мрій. Я передивилася всі коментарі і дуже хочу подякувати кожному з вас за кожне слово. Але найбільше мені все ж таки сподобався коментар, нікнейм Made in Alberta. How classy, да? Как круто, який класний нікнейм. Коментар про те, що таке дім. Хочу подякувати щиро за цей коментар, тому що це те, власне, про що дійсно дім є. І хочу привітати Made in Alberta з тим, що він виграв гіфт-карточку. Вітаю ще раз усіх з Новим роком і дякую ще раз кожному за коментар. Хай щастить і все буде добре.
Тоді я вже біжу писати вам у коментарі, що ви перемогли, і кожному з вас хочу подякувати за підтримку, за те, що допомагаєте нам створювати цей україномовний контент. Повірте, це не просто, особливо у Канаді, але ми це любимо, ми це хочемо робити і ми це будемо робити. З вас тільки серденько, бо моє вже давно належить вам. Звісно, пишіть коментарі, ширте це відео між друзів і зустрічаємося наступного понеділка. А щочетверга на вас чекають корисні, інформативні інтерв'ю. Па-па!